Dativ змушує всіх вивчаючих німецьку трошки понервувати, оскільки це один з найскладніших відмінків у німецькій мові, який має цілих три питання і зміну абсолютно всіх артиклів. Отже, давайте коротко, просто і на прикладах розберемось, як вживати Dativ і що робити з артиклями. Dativ має три питання: Wem – кому, чому, wann – коли і wo – де. Давайте на прикладі навчимось їх задавати. Ich gebe das Buch dem Freund. Я даю книгу другові. Wem – кому, чому, другові. Das Buch liegt auf dem Tisch. Книга лежить на столі. Де? Wo? На столі. Auf dem Tisch. Wir treffen uns am Montag. Ми зустрінемось в понеділок. Коли? Wann? Am Montag. В понеділок. Отже, як ви вже побачили, якщо ми правильно поставимо питання, ми побачимо, що в нас знаходиться в Dativ. Але для чого ми це робимо? Для того, щоб поставити правильний артикль. Der у датіві змінюється на dem, das так само на dem, die на der. І увага, з множиною відбувається ще додаткова зміна. Сам артикль die від Plural змінюється на den, і ми додаємо додаткове «н» до іменника. Наприклад, дітям den Kindern. Весь Dativ у таблицях, схемах із вікторинами вже розібраний в телеграм-каналі за посиланням в шапці профілю. Переходь, шукай зручну навігацію, а в ній Dativ.